Еммануїл, Бог з нами, дорога церква мені, шлях любові, ті, що в Овручі, ті, що в розпорошенні. Господь за нас, милість Його навіки, мир вам, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде книга пророка Ісаї шість три. Свят, свят, свят Господь Саваот, уся земля повна слави Його. Джон Парсон зазначає, те, чого ми боїмося, багато говорить про нас, оскільки страх тісно пов'язаний з тим, що ми цінуємо і чому, зрештою, поклоняємось. Дух засвідчує, що весь світ, освітлений сяйвом Бога нашого Спасителя, свят, свят, свят Господь Саваоф, вся земля повна слави Його. Страх менших речей засліплює нас від правдивої реальності та прославляє царство темряви. Світова система заснована на рабстві до таких менших богів і страхів, але ми маємо ходити в благоговінні тільки перед Господом Богом Всемогутнім. І світло Його благовоління, благовоління перемагає страх цього світу. Як казав Герер Ребе, якщо людина боїться чогось, крім Творця, вона певною мірою є ідолопоклонником. Бо боятися означає поклонятися тому, чого боїться. І ця форма поклоніння повинна бути пропонована лише Господу, як написано у повторенні закону шість, тринадцять, п'ятнадцять. Господь Бог твій, бійся Його, Йому будеш служити, Його іменем присягатимеш, не ходи за іншими богами, за богами народів, що навколо тебе, бо Господь Бог твій серед тебе, Бог ревнивий. Страх Господній – це благоговійний трепет і подив. Це подібно до великого тремтіння закоханого серця. Цим перснем я вклоняюсь тобі. Святе Письмо неодноразово стверджує, що страх Господній – це початок мудрості і основа всякої справжньої побожності та покори. Гріх завжди спонукує нас боятися менших богів, він завжди спокушає нас жити в зарозумілості, гордості, гніві, заздрості, хтивості, відчаї тощо. Гріх виражає протилежність пошані до Бога і прагне виправдати богозли-, бого-, боягузливі лінощі, щоб люди попадали в повну залежність від того, що їх поневолює і позбавлює привілею робити вибір. Більше того, такі люди люблять і захищають своє рабство.
Ми з вами не перестаємо дивуватися мисленню більшості росіян, які є рабами ідеології диктатури. Одна людина або невелика група людей вирішує, що є добром і що є злом, а інші тільки повинні кричати «Хай Гітлер», як колись в фашистській Німеччині, або «За родину», «За Путіна», як кричать сьогодні в рашистській Росії. Страх перед меншими богами є приниженням слави і величі нашого Спасителя. Нам наказано бути сповненими мужності, яку дає Божий власний дух. Господь іде перед тобою. Він буде з тобою, Він не залишить тебе і не покине тебе. Не бійся і не лякайся. Повторення закону тридцять один вісім. Хіба я не наказував тобі? Будь сильний і відважний, не бійся і не лякайся, бо Господь Бог твій з тобою, куди б ти не пішов. Ісуса Навіна один дев'ять. Страх Господній виражає силу віри відбивати плани та плани дьявола. Тоді Ісус сказав йому: «Відійди, сатано, бо написано, Господеві Богу твоєму вклоняйся і одному служи». Матфія чотири десять. Отож, підкоріться Богові, протистаньте дьяволу, і він утече від вас. Якова чотири сім. Зрештою, страх Господній є великим даром, основ... основним мотивом правдивого покаяння. Коли народ почув голос Господа, який прогримив на Сінаї, він у страху відступив і звернувся до Мойсея з проханням стати їхнім посередником. Ти говори з нами, а ми будемо слухати. Але нехай Бог не говорить з нами, бо ми можемо померти. Вихід двадцять дев'ятнадцять. Мойсей відповів: не бійтеся, бо Бог прийшов сюди, щоб випробовувати вас, і щоб його страх був перед вами, щоб ви не грішили. Вихід двадцять двадцять. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Свят, свят, свят Господь Саваоф. І вся земля повна слави Твоєї, Господи. Куда б не глянь, є слава Твоя, Господи. Я прошу Тебе, Бог, наповняй ще більше, і ще більше, більше. Наповняй, Господи, нас. Господи, наповняй наші серця благоговінням, наповняй наш розум, Господи, думками про небо, Господи, те, що нас чекає на небі. Будь з нами, Господи. Благословляємо також Україну. Дай перемогу, Господи. Дай перемогу раз і назавжди, щоб прийшла Твоя перемога, від Тебе перемога, слава Твоя, Господи, хай буде у всьому. Ми довіряємо Тобі, наш добрий Батько і Цар наш. Будь з нами, Господи, благослови кожного Довіряємо Тобі наших військових, довіряємо Тобі, Господи, кожну людину в Україні. Господи, довіряємо Тобі кожну людину, яка виїхала за межі України. Збережи кожного на всякому місці, Господи. Благослови, щоб коли війна закінчиться, щоб багато людей повернулося в доми свої, щоб відбудовувати. Господи, благослови. Хай Твоя благодать все це зробить. Ми довіряємо Тобі, наш добрий Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.